У Чорному морі нетипова присутність та активність ворога. При цьому окупаційні війська знизили загальний темп операцій в Україні. США готують Україну до весняного контрнаступу та підтримують будь-яке рішення Зеленського щодо Бахмута. Пентагон опублікував відео атаки російських винищувачів на американський дрон. У російському Ростові у будівлі ФСБ велика пожежа з жертвами. Моє ім'я Дмитро Олійник, 386-й день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Українські оборонці фіксують у Чорному морі нетипову активність росіян. Ворог вивів 20 кораблів і дуже багато одиниць допоміжного флоту. За словами речниці «Південь» Гуменюк, усі кораблі розосереджені, тож, можливо, росіяни намагаються знайти уламки американського безпілотника. Серед кораблів також залишаються 4 носії крилатих ракет «Калібр» із можливим залпом у 28 ракет. Збройні сили України збили з калаша китайський дрон «Мугін-5». Уламки збитого дрона журналістам CNN показали українські військові. Ці БПЛА відомі як дрони «Алібаба», оскільки їх можна купити за ціною до 15 тисяч доларів на китайських інтернет-платформах Alibaba і Taobao. Компанія підтвердила CNN, що це їхній дрон, та назвала інцидент глибоко прикрим. На сайті компанії зазначено, що їхня продукція заборонена для будь-якого незаконного або військового використання. Видання звернулося до Міністерства оборони Росії за коментарем щодо цього інциденту, але не отримало відповіді. Сьогодні у російському Ростові-на-Дону горіла будівля прикордонного управління ФСБ. Російські пабліки писали, що перед цим чули бавовну. На місце виїхали 20 підрозділів пожежників. Поруч із місцем пожежі евакуювали всі машини. Місце оточили, а вулицю Сіверса перекрили. Російські пабліки написали, що пожежники просили бронещити, щоб захиститися від осколків, які летять під час вибухів. ТАСС із посиланням на екстрені служби повідомив, що одна людина загинула і двоє постраждали. У Бучанському районі Київської області громадяни виявили ящик із російськими боєприпасами, зокрема мінометними мінами типу М6, які окупанти залишили після відступу від Києва. Всього виявили 75 мінометних мін. Вибухотехніки оглянули небезпечну знахідку та виявили 3 цинкових ящики з підривачами. Керівник поліції Київської області Андрій Нєбитов у Телеграм подякував місцевим жителям за своєчасне повідомлення та закликав у разі виявлення підозрілих предметів одразу повідомляти на спецлінію 102. Пентагон опублікував відео атаки російських винищувачів Су-27 на американський БПЛА МК-9 «Ріпер». Як раніше повідомляло командування сил США в Європі, Су-27 скидали паливо на МК-9 і пролітали перед ним у нерозважливий, екологічно небезпечний і непрофесійний спосіб. Вчора Міноборони Росії повідомило про телефонну розмову міністра оборони Шойгу та глави Пентагону Остіна.
Остін розповів, що у цій розмові заявив, Росія зобов'язана керувати своїми військовими літаками безпечно та професійно. Речник Держдепу Нед Прайс висловився більш цікаво. Він сказав, що коли росіяни говорять про наближення безпілотника до їхнього повітряного простору в Криму, треба пам'ятати, що Крим – це Україна, і США здійснюють свої операції в тісній координації з українськими партнерами. Секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев заявив, що Росія спробує знайти уламки безпілотника. NBC News повідомляє, що росіяни вже дісталися до району, де розбився дрон. Вони активно шукають уламки, але США не бачать жодних ознак того, що вони змогли щось знайти. За словами джерел видання, США теж навряд чи зможуть знайти уламки. За даними американської розвідки, найвище керівництво Кремля схвалило агресивні дії російських винищувачів проти американського безпілотника. Експерти Інституту вивчення війни дійшли висновку, що російські війська знизили темп своїх операцій на фронті в Україні у порівнянні з попередніми тижнями. Російські сили досягли лише мінімальних тактичних успіхів уздовж усієї лінії фронту в Луганській області протягом останнього тижня, а українським силам, ймовірно, вдалося провести контратаки і повернути собі території в Луганській області. Крім того, за даними аналітиків, загальний наступ групи Вагнера на Бахмут, схоже, наближається до кульмінації. Російським військам, ймовірно, доведеться задіяти значні резерви, щоб запобігти цій кульмінації. Про сповільнення штурму Бахмута також говорять у розвідці Британії. Там вважають, що це сталося завдяки успішному використанню українськими військовими систем дистанційного керування протитанковими мінами РААМ. У США прокоментували рішення Зеленського залишитись у Бахмуті. Глава Пентагону Остін заявив, саме Зеленський вирішує, що є важливим і що потребує передислокації. Якщо він вирішить у певний момент часу передислокувати сили, це означатиме, що він робить це для збереження переваги. Отже, незалежно від того, чи залишаються українські сили в Бахмуті чи ні, США підтримають це рішення українського президента. США швидкими темпами готують Україну до весняного контрнаступу. Про це пише Політіко. Міністр оборони США Остін після Рамштайну заявив, що Україна не може гаяти часу. Американці очікують, що великий весняний наступ розпочнеться у травні. Американські чиновники занепокоєні тим, що в Україні зменшуються запаси боєприпасів, засобів ППО і досвідчених солдатів. Отже, Пентагон заявляє, що незалежно від стратегії Києва на полі бою, США хочуть, щоб українські солдати мали зброю, необхідну для продовження боротьби. За словами чиновників, Київ ще не визначився зі стратегією, але є два варіанти: просуватися на південь через Херсон до Криму або рухатись на схід зі своєї північної позиції, а потім на південь, відрізавши російський сухопутний міст. Перший варіант не є реалістичним, оскільки Росія окопалася в своїй обороні на східному березі Дніпра. Другий варіант більш вірогідний.
Щодо окопування, росіяни дійсно будують фортифікації і готуються до оборонних дій в Криму. Заступник начальника ГУР Скібіцький заявив, що про це свідчить низка речей. По-перше, розвідка фіксує, що інфраструктура на півострові підтримується в бойовій готовності. По-друге, росіяни тримають потужний сухопутний і авіаційний компонент у Криму. Це близько 90 бойових літаків і близько 60 бойових вертольотів. По-третє, на півострові було створене оборонне угрупування, яке зараз облаштовує фортифікаційні споруди і лінії оборони. Скібіцький уточнив, що найбільше оборонних рубежів окупанти будують на півночі півострова та на півдні Херсонської області, на підходах до Криму. Він також додав, що росіяни копають окопи на пляжах, на найбільш небезпечних напрямках, де може відбутися морська десантна операція. Продовжують надходити реакції на вислови ймовірного конкурента Трампа про те, що захист України від вторгнення Росії не є життєво важливим інтересом Сполучених Штатів Америки. Глава Пентагону Остін непрямо відповів губернатору Рону Десантісу, заявивши, що Україна має значення не лише для України чи для Сполучених Штатів, а й для всього світу. Цитую. Йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах. Йдеться про здатність однієї країни одного дня прокинутися і змінити кордони свого сусіда і анексувати його суверенну територію. Як ми бачимо, країни по всьому світу не вважають, що це гарна ідея. Кінець цитати. Також українське МЗС запросило Десантіса в Україну, цитую, щоб отримати глибше розуміння повномасштабного вторгнення Росії та загроз, які вона становить для інтересів Сполучених Штатів Америки. Кінець цитати. Італійська розвідка повідомила уряду країни про те, що заступник секретаря Радбезу Росії Медведєв замовив вагнерівцям замах на міністра оборони Італії Гвідо Крозетто за 15 мільйонів доларів. Здійснити замах вагнерівці могли б через один із двох своїх осередків у Європі – в Сербії або Естонії. Про це сьогодні пише видання «Іль Фоліо». Міністр оборони Польщі Блащак підтвердив, що офіцери Агентства внутрішньої безпеки ліквідували в країні шпигунську мережу, яка діяла на користь Росії. На запитання, чи існувала загроза для критичної інфраструктури з боку ліквідованої шпигунської мережі, міністр відповів ствердно. Також Блащак зазначив, що агенти збирали інформацію для якоїсь конкретної мети і підкреслив великий успіх офіцерів Агентства внутрішньої безпеки. Президент Дуда повідомив, що Польща найближчими днями передасть Україні 4 винищувачі Міг-29. Решту літаків, за його словами, обслуговують і також готують до передачі. На озброєнні польської армії ці літаки замінять FA-50 з Південної Кореї, перші з яких очікуються до кінця року, а потім до них приєднаються ескадрильї літаків F-35.
Росіяни створюють у TikTok та Telegram фейкові сторінки українських військових та бригад Збройних сил України, де розміщують справжні фото і відео, відзняті реальними воїнами, але зі зміненим описом, який вселяє розпач і недовіру. Журналісти Донбас Реалії також помітили, що крім очевидних фальшивок, у тому ж TikTok є багато акаунтів, на яких люди видають себе за військових і міркують про те, що, наприклад, воювати немає за кого, воїнів ніхто насправді не цінує, або чому не воюють багаті. Однак немає жодної певності, що ці люди справді є військовими. Журналісти видання у своєму матеріалі наполягають на необхідності перевіряти інформацію, сумніватися, не вступати в неверифіковані групи та не ділитися в мережі дописами, правдивість яких неможливо перевірити. На «Українській правді» сьогодні вийшов матеріал про майбутнє української політики і виборів. Зокрема, директор соцгрупи «Рейтинг» Олексій Антипович головною фундаментальною зміною, яка відбулась за цей рік, вважає появу величезної довіри українців до своєї держави. Раніше вона була представлена у рейтингах довіри лише фрагментарно. Люди могли любити свою землю, довіряти якимось інституціям, але державі ні. Тепер же влада і держава у лідерах довіри. Українці нарешті повірили у свою країну. При цьому політики як такої українці не бажають. Політика роз'єднує, а під час війни навпаки необхідне єднання задля єдиної для всіх цілі – перемоги. Таким чином, дві речі – небажання політики і стрибок довіри до влади – повністю змінили внутрішні правила гри. Як може виглядати українська політика після перемоги? Кому довіряють українці тепер та чи можлива поява партій волонтерів та військових у майбутньому? Відповіді на ці питання в матеріалі «Української правди». Посилання залишаю в описі відео. Правоохоронці затримали двох подруг із Краматорська Донецької області за підозрою у держзраді та роботі на ворога. За даними СБУ, одна з них – медсестра бойового підрозділу тероборони Збройних сил. В ході досудового розслідування встановлено, що 57-річну проросійсько налаштовану жительку Краматорська завербував представник російських спецслужб. На виконання завдань свого куратора через один із мобільних месенджерів вона регулярно повідомляла росіянам інформацію щодо результатів ракетних ударів, завданих агресором по населених пунктах Донецької області. У зоні особливої уваги ворога були маршрути ймовірного переміщення важкої броньованої техніки українських військ у напрямку Східного фронту. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для планування бойових операцій у районі Бахмута. Допомагала їй в цьому 55-річна подруга, теж жителька Краматорська. За даними СБУ, в разі захоплення регіону агресор гарантував своїм поплічницям керівні посади в місцевій окупаційній адміністрації.
Сьогодні під будівлею Національної музичної академії України на Майдані Незалежності зібралися учасники мирної акції. Вони вимагали перейменувати навчальний заклад, прибравши ім'я росіянина Петра Чайковського. Крім перейменування академії, організатори хочуть домогтися демонтажу символів Росії зі стін та повернення викладачів, які раніше звільнились через незгоду з діями адміністрації. Учасники акції тримали в руках плакати «Сором», «Скільки ще», «No Russian Culture», «Чайку геть». Протестувальники також влаштували імпровізований концерт. Почали його з виконання гімну України під акомпанемент двох скрипальок. Далі звучали «Ой у лузі червона калина», «Україно, Україно» та інші пісні. Адміністрація Національної музичної академії України на мирну акцію не відреагувала та до її учасників не вийшла. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.